Впізнали? Так, це котик Бетсі, той самий, який сидів у нас в кліточці місяць назад, та по якому не було бажаючих, аби забрати його додому. Як бачите, у кошеняти нове життя. Він тепер має свої іграшки, має свою кровать, свою квартиру та своїх підопічних, які за ним тепер спостерігають, годують та граються з ним. Також у котика є його братик, такий самий шотландець висловухий, як і він, тому йому не скучно буде проводити свій час в квартирі, коли основних власників не буде вдома. Котик отримує усе необхідне, він пройшов всі етапи лікування, діагностики, кастрації і все, що було необхідно для того, аби забрати його до себе вдома. Ці люди не ставили претензії волонтерам, що він хоче продати це кошеня, наживитись на них, або ж сказати, що це, цей котик ніколи не знайде сім'ю, бо у волонтера завеликі потреби, щоб забрати. А волонтер все просто хоче, аби у тваринки, в яку вкладено купу зусиль, купу енергії, купу коштів е- і купу своєї душі, щоб у нього було усе те, чого ніколи не було, а саме це відданості, любові та турботи. Тому, коли ви хочете взяти у нашого волонтера котика, не пишіть гидотні коментарі, не звинувачуйте волонтера в тому, що він хоче наваритись на тваринці, а просто напишіть, що потрібно для того, аби забрати тваринку собі додому. Або ж просто можете написати слова підтримки. Не потрібно наганяти смуту, не потрібно писати якісь бредотні відгуки, а просто потрібно залишатись людиною. Поставити антикішку за пару тисяч гривень зможе майже кожен українець. Купляти більш якісні корма також зможе доволі багато людей, просто потрібно зайнятися цим питанням. І в цьому і полягає гарне турбування за хвостиком. Всім бажаю добра.